Вітаю! Я Анастасія Романча і далі коротко про погоду. 21 лютого в області очікується переважно хмарна погода. У Черкасах буде 5 градусів морозу вдень, вночі ж стовпчики термометра опустяться до мінус 9. В Умані та Звенигородці небо буде вкрите хмарами. Температура вдень до мінус 5 градусів, вночі мінус 10. На жителів Канева та Золотоноші очікує похмурий день. Температура вдень 5 градусів морозу, вночі до мінус 9. У Смілі та Чигирині переважно хмарно. Вдень мінус 5 градусів, вночі ж стовпчики термометра опустяться до мінус 9. Цю собачку звать Білкою. Білка шукає свою родину. Маленька, пухнаста, готова подарувати вам безмежну любов, радість і вірність. Її очі сяють від щастя, коли вона поруч з людьми. А ще в неї дуже спокійний характер. Білка потребує ласки, турботи та тепла. У відповідь ви отримаєте вірного друга, який буде завжди поруч і даруватиме вам радість своєю відданістю. Якщо ви готові подарувати їй свою любов і турботу, білка з нетерпінням чекає на вас. Я вам бажаю гарного настрою. Побачимось на телеканалі ВІККА.